23 та 24 серпня Лозова забуяла блакитно-жовтими та малиново-зеленими кольорами. Лозова святкувала День прапора та День незалежності України. 24 серпня святкування розпочали з урочистої ходи параду вишиванок «Лозова вишивана 2017». Хода прямувала проспектом Перемоги до площі біля міського палацу культури. Святкове дійство було наповнене різнобарвними вишиванками, рушниками та віночками. Вони стали символом і традицією святкування Дня Незалежності України. На території біля Палацу культури паралельно працювали декілька святкових зон. Кожен мав змогу відвідати за бажанням будь-яку з них.
Ну, сьогодні у нас дійсно, дійсно важливе свято. Це таке день народження нашої України, 26-та річниця. З чим я з усіх поздравляю наших жителів нашої громади Лозової. Жичить захочеться їм здоров'я, миру, злагоди, достатку нашого і ясних днів.
Чому ви сьогодні прийшли у вишиванці?
Ну, сьогодні, як же це українська вишиванка, як її не носити? А на свято так тим більше потрібно носити. Не треба цуратися наших батьків, які раніше носили це вбрання хороше.
Святкова програма була насичена різноманітними заходами. Одним з них був святковий концерт з привітаннями та нагородженнями. Також проводили конкурс серед україночок нашого міста «Лозівська берегиня».
Сьогодні ж свято України, День Незалежності. Це символ. Символ того, що ми українці, що ми любимо життя, людей, мир.
Тому що я люблю свою країну. Україна відстояла свою гідність, волю і стала незалежною.
Ну, вишиванка, це, знаєте, це наша історія, це наші традиції, це вишиванка своєрідний оберіг українця, україночки. Кольори вишиванки, вони являються своєрідним символом. Наприклад, червоний колір – це колір кохання, колір сонця, чорний колір – колір землі. Тому вони являються своєрідними оберігами. От. Українців, знаєте, не можна уявити без вишиванки, от, без вишитого рушника, без вишитої блузочки. Те, що я прийшов в вишиванки, це являється, ну, підтвердженням того, що я люблю нашу історію, я люблю нашу Україну. Я хочу, щоб зберігалися наші традиції, розумієте, які передавалися там від бабусі, від батька, матері.
Моя історія вишиванки, це мені діти подарили прошлий рік на цей день. От. Ну, я пишаюся, прошлим році одіваю. І так на свята, які українські наші державні, я не соромлюсь її одівати.
Блакитно-жовті, малиново-зелені прапори, малюнки на асфальті та на тілі державних символів України, барвисті рушники та вишиванки, а також пісні, танці, конкурси. Ось так святкувала Лозова День Незалежності України.
Ми сьогодні прийшли на таке чудове свято, День Незалежності України, в цій гарній вишиванці, тому що ми дуже любимо нашу Україну. Ми хочемо жити в мирній країні. Ми завжди хочемо добра і щоб наша країна процвітала і завжди-завжди була вільною.
По-перше, мені подобаються вишиванки самі. У мене бабуся вишивала раніше вишиванки. Ну, і дань моді, як кажуть. Зараз дуже модно, ну, повертається мода на вишиванки. І, ну, мабуть, іще й тому, що це красиво. Мені дуже подобається.
Ну, по-перше, був парад вишиванок, ми приймали участь в цьому параді. По-друге, це вишиванка, яку вишивала моя мама, тому для мене вона дуже особлива. Ну і по-третє, я українка, патріотка, а вишиванка – це національний символ України, тому я Люблю вишиванки.
Хочу поздоровити всіх наших лозівчан, гостей нашого свята, святом, побажати мира, злагоди, сімейного щастя, благополуччя, саме головне – миру. Знаєте, ми коли раніше бажали миру, то воно, знаєте, якесь чисто символічне було. А сьогодні це побажання, ну, мабуть, як ніколи актуальне. Тому мира, злагоди, щастя, всього найкращого.